Колективізація теж викликала шалений спротив. Після запеклих боїв з урядовими військами понад п'ятнадцять тисяч бунтівних селян перейшли іранський кордон. Спецзагони Ч К придушували опір селян з неймовірною жорстокістю.
Біограф Троцького, публіцист Ісак Дойчер, під час поїздки по країні зустрівся з високопоставленим працівником О Д П У, який поскаржився йому: «Я старий більшовик, я працював у підпіллі проти царя, а пізніше брав участь у громадянській війні. Чи я все це робив для того, щоб тепер оточити села кулеметами і, не розбираючись, стріляти в натовпи селян?» Роберт Конквест. Книга «Жнива скорботи».
На початку тридцятих у знесиленій голодом та репресіями Україні повстанський рух локалізується. Доволі типовими виглядають дії невеличкого загону в селі Саварка на Богуславщині. Дії повстанців обмежувались роздачею селянам відібраного у колгоспах майна. Чогось серйознішого під ту пору зробити було дуже важко.
Розуміли, що їм вже губити нема чого. Вони повстали, пішли в ліс. Загін налічував більше, ніж десять чоловік, і головна мета їх була забирати. Тобто забирати те, що забрали у людей, і повернути <laughs> людям награблене.
Оксана Абрамова, молодший науковий співробітник Музею історії Богуславщини, розробляє тему Голодомору тридцять другого — тридцять третього років та визвольних змагань українського народу.
Є такий випадок, що атаман цього загону, забравши три мішка цукру, віддав розписку, що забрав їх атаман Гуляйполе. Ну це був тридцять перший рік, бачите, в тридцять другому році, коли вже лютував голод, то, звісно, вже поодинокі опери були, але з ними дуже швидко справлялися.
В цілому по Україні опір більшовицьким експропріаторам мав стихійний характер. Відсутність керівництва з чітко поставленими політичними цілями прирікали боротьбу селян на неминучу поразку. Тим не менше, розбуджений війнами та революціями козацький дух кликав до зброї. Попри всю безнадьогу та безперспективність ситуації, український селянин пручався до останнього.
Так, ну були окремі випадки, коли, наприклад, в селах стріляли е, в комнізамівців, стріляли в голів колгоспів, коли підпалювали хати. Було, було таке, що якщо забирали чи розкуркулювали, то чинили опір. Ну, це такі був поодинокі випадки, але були, були.
Своєрідною формою опору були жіночі бунти, особливо в Україні. Навіть центральна радянська преса повідомляла про деякі з них. В лютому тридцятого на Одещині жінки прогнали представників місцевої влади і забрали своє майно з колгоспу. Війська Д П У придушили бунт, застріливши при цьому кількох жінок. Решту учасниць цього виступу було депортовано. Про один з випадків жіночого бунту йдеться в офіційному звіті представників місцевої влади.
У селі, пишуть вони, з'явився великий натовп жінок, озброєних киями, і став вимагати повернути їм коней. Вони також намагались побити представників окружного виконкому та парткому. Орудувала ними Каняшина Настя, дружина селянина-середняка. Одна з причин, чому жінки були так вороже настроєні до колгоспів, полягала в тому, що вони традиційно доглядали худобу і залежали від своїх корів. Створення колгоспів, куди доводилось віддавати майно, загрожувало сімейному благополуччю та життю дітей. Часто войовниче настроєним жінкам вдавалось повернути коней та награбоване комуністами збіжжя.
У південній Україні, на Дону та Кубані на початок березня тисяча дев'ятсот тридцятого року колгоспна система фактично розвалилась. Найбільш поширеною та ефективною формою протесту селян проти насильницького запровадження колгоспів став забій худоби. Спочатку селяни продавали корів та коней. Однак власті під страхом суворого покарання заборонили подібну практику. Роберт Конквест, книга «Жнива скорботи».
У січні тридцятого газета «Правда» нарікала, що в Таганрозі перед вступом до колгоспу селяни влаштували масовий продаж та забій худоби. Від початку колективізації поголів'я корів зменшилось більш як в половину. Різали все – овець, свиней, кіз. Чи не вперше за всю історію свого існування селяни Російської імперії вдосталь поїли м'яса. За короткий період між січнем та березнем тисяча дев'ятсот тридцятого року радянське село було приречене на руїну. Березень тридцятого. Сталін під тиском обставин, викликаних його ж таки бездарним керівництвом, змушений був відступити. Він перегруповує сили і шукає козлів відпущення. Свій удар вождь спрямовує проти ревних виконавців політики прискореної колективізації. У своїй статті «Запаморочення від успіхів» він піддає різкій критиці порушення добровільності під час творення колгоспів. У заявах високих офіційних осіб було визнано, що ці помилки ослабили прагнення селян до зміцнення союзу з робітничим класом. На шпальтах радянських газет виринає нудний слоган «Перегиби на містах». Відпущена в півоберта гайка дозволяє селянам залишати колгосп. Разом з тим Сталін жодним чином не відмовлявся від своєї основної мети – зруйнувати незалежність селянства.
Дозволивши вихід з колгоспів, партія міцно тримала селян за горло. Мільйони господарств залишають колгоспи. Влада душить одноосібників непомірними податками. Відновлення кріпосного права. Внутрішні паспорти пригвинчують селян до землі.
Зовні все виглядало так, ніби партія здобула перемогу. У червні двадцять дев'ятого новостворені колгоспи об'єднували півтора мільйони селянських господарств. У січні тридцятого цифра ця зростає до чотирьох мільйонів, а на початку березня в колгоспне щастя було загнано вже понад чотирнадцять мільйонів селянських родин. Все це відбувалось на тлі збройного опору селянства, масового забою худоби та повної відсутності елементарного планування. Перемога ця обходилась радянській владі надто дорого і була насправді пірровою. Загалом тимчасові поступки селянам у тридцятому не надаються до порівняння з періодом ліквідації воєнного комунізму. У номері за сімнадцяте квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року «Правда» досить чітко виклала програму на майбутнє. Ми знову розподіляємо землю на індивідуальні господарства для тих, хто не бажає обробляти її колективно, але ми ще раз колективізуємо їх, аж поки не зламаємо куркульський опір раз і назавжди.
Приватний город був поступкою економічній реальності. Разом з тим він став тим ланцюгом, який прив'язував селянина до колгоспу, вихід з якого позбавляв права на володіння присадибною ділянкою. Таким чином, низькооплачувана праця на громадській землі була умовою особистої власності, а значить і самого існування людини. Роберт Конквест, книга «Жнива скорботи».
Протягом кількох тижнів у березні-квітні тисяча дев'ятсот тридцятого року близько дев'яти мільйонів селянських родин перейшли до одноосібних господарств. Однак вихід з колгоспу позбавляв їх права забрати свій реманент та худобу. Це привело до відновлення жіночих бунтів. В одному з українських сіл партійний уповноважений відмовився повернути одноосібникам худобу та зерно. Жінки побили та вигнали його з села. І хоч власті швидко відновили порядок, тиск на селян дещо послабився. У вересні тридцятого влада перейшла в рішучий наступ проти індивідуальних господарств. Приватників душили непомірними податками, однак навіть у цих несприятливих умовах селяни-одноосібники добились значно кращих результатів, ніж колгоспи. Загалом же прагнення вирватися на волю у селян було надзвичайно сильним. Більшовики боялись, що, тікаючи з колгоспного раю, вони затоплять собою міста і залишать село без робочої сили. Аби запобігти цим тенденціям, влада вводить внутрішні паспорти. Вони прив'язали селянина до землі, що по суті означало повернення кріпацтва. Разом з тим Сталін відновлює наступ на Україну, тимчасово припинений на початку двадцятих років.
Академік Андрій Сахаров писав про українофобію Сталіна. Однак то не була якась ірраціональна українофобія. Більшість населення України вороже ставилась до системи. Представники національної культури і навіть значна частина комуністів прийняли московське панування лише умовно. З точки зору партії, все це таїло велику небезпеку для режиму в майбутньому. Роберт Конквест, книга «Жнива скорботи».
Небезпека від України йшла чому? Тому що Україна стояла на грані соціального спалаху, такого приблизно, який був в тридцятому році, коли Сталін на півроку припинив колективізацію.
Станіслав Кульчицький, доктор історичних наук, професор, автор численних досліджень з історії України дев'ятнадцятого-двадцятого століть, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки.
Теж не тільки в Україні тоді були всі ці бунти, але майже половина їх припадала на Україну. І Україна була в цьому, в цьому випадку вона була небезпечною. І Сталін, є свідчення його лист Кагановичу від одинадцятого серпня тридцять другого року, і він писав, що у випадку неблагополуччя, у випадку кризи в центрі, Україна може відпасти. От це було його передбачення, і так воно в дев'яносто першому році справдилося.
Свій удар Сталін почав з процесу над членами фантомної організації «Спілка визволення України». Масштаби чистки були величезні. Після процесу до Соловецького концтабору, крім поважних вчених та письменників, потрапили сотні студентів з Києва та інших міст України. Багато осередків ес ве у було виявлено по селах. В березні тридцятого велику групу українців, що служили в першому сибірському кавалерійському корпусі, ув'язнили, звинувативши у зраді та антирадянській пропаганді.
Що особливо е, е, характерно і несподівано було для цілого світу і для нас, це е, сміливість у брехні і в перейменуванні е, явищ культури на явища е, чисто політичні. Скажімо, е, академіка Єфремова судили за тероризм, письменника Косинку і цілу когорту українських е, поетів розстріляли за тероризм.
Почавши з української інтелігенції, Сталін розумів, що лише масовий терор проти селянства приведе країну до покори. Свою думку стосовно цього він висловив чітко. Національна проблема, по суті, це селянська проблема. Офіційна позиція кремлівського начальства відкрито проголошувалась на сторінках партійної преси. «Пролетарська правда» в номері від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року стверджувала, що знищення індивідуальних селянських господарств як соціальної бази українського націоналізму було одним з основних завдань колективізації в Україні.
Після процесу С В У Москва ганила куркуля як носія націоналістичних ідей, а націоналіста як виразника куркульських настроїв. Але до якої б категорії не включали українського селянина, він завдавав надто багато клопоту радянському режиму. Провал першої кампанії колективізації був результатом масових виступів в Україні та на Північному Кавказі. Все це підводить Джугашвілі до думки про особливу увагу до цих територій. Сталін неодноразово застерігав проти ідеалізації колгоспів. Саме їх існування, казав він, ще не означало, що класовий ворог зник. Навпаки, класову боротьбу тепер потрібно було вести всередині самих колгоспів.
Українські комуністи не квапляться шукати куркулів. Один з організаторів Голодомору Станіслав Косіор закликає комуністів покінчити з селянським саботажем. Джугашвілі користується популярністю серед європейських інтелектуалів.
Після завершення колективізації в цілому усіх, кого можна було назвати куркулем, було усунуто. Отже, терор мав бути скерований проти звичайного селянина-колгоспника та вцілілих селян-одноосібників. Тобто це вже не було частиною кампанії колективізації, яка під ту пору завершилась. Куркуль існував хіба що в запалених мізках комуністів. Віднайти його ворожу діяльність не складало труднощів. Було б бажання. Сьогоднішні антирадянські елементи, запевняв Сталін, це в більшості люди спокійні, солодкі та майже святі. Куркуля, казав він, розбито, але до кінця не знищено. Жорстоко придушували не лише селян. Українські комуністи теж були перешкодою для Сталіна. Українські партійні та радянські організації не дуже та й квапились шукати куркулів. Газета «Правда» скаржила, що в Кагарлицькій окрузі на Київщині усі керівники аж до секретаря окружкому партії схвалювали куркульську лінію. Мовляв, ми не маємо куркулів, ми маємо лише селян.
Не лише окружне керівництво, але й всю українську компартію критикувала «Правда». Газети друкували протести від різних місцевих організацій, які скаржились на те, що селянам нічого не залишиться для споживання. Так, запорізька парторганізація нарікала, що не лишається жодного кілограма на продаж місцевому населенню. За це секретаря окружкому звільнили з посади. Роберт Конквест, книга «Жнива скорботи».
Поки низове начальство в Україні ламало голову над тим, як звести кінці з кінцями, у верхніх ешелонах партії прийшли до свіжого висновку. Мовляв, селяни приховують зерно, аби виморити місто голодом. Ця логічна фігура давала їм підстави відбирати останній хліб. Виступаючи перед українськими комуністами, Косіор казав: «Селянин хоче згноїти зерно. Ваше завдання покінчити з куркульським саботажем. Ми примусимо їх відкрити свої ями».
Хліб в кінці тридцять другого року з України був повністю вивезений. Там, ну, знаходили, ясна річ, ями, там чорні комори, де ховали селяни хліб, щоб вижити, щоб не дати його державі, щоб було що їсти взимку. Але, в принципі, весь хліб був вивезений.
Чергова хвиля розкуркулення була спрямована переважно проти тих селян-провідників, які очолювали вихід з колгоспів. Більшість з них аж ніяк не могли вважатися куркулями. Їх вина була лише в тому, що вони повірили Сталіну і покинули колгоспи. Переважна більшість цих куркулів були бідні аж сині. Частина з них вже починала підпухати з голоду. Поєднання адміністративних та силових методів плюс економічний тиск врешті-решт дали свої результати. другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Ц К партії ухвалив резолюцію, де зазначало, що колективізацію повністю завершено на Північному Кавказі, в степових районах та лівобережній Україні. Москва поставила перед колгоспами нереальні заготівельні завдання. Українські комуністи волали про неможливість виконати ці плани. Подібні заяви Молотов назвав антибільшовицькими. Він відкидав будь-які поступки в питанні виконання наказів партії. Парадокс, але на тлі усього цього викручування рук та відвертих масових вбивств на Заході Йосип Джугашвілі був доволі популярною фігурою, особливо в інтелектуальних колах.
Взагалі, серед західних інтелектуалів Сталін був досить таки популярним. Німецький письменник Людвіг з ним розмовляв, питав його: скажи, будь ласка, а чого це вас бояться, радянську владу, чому так бояться? Ну, Сталін сказав, що ми непримиренні до наших класових ворогів і так далі. Все, що друкувалося тоді в газетах.
Перші норми заготівель колгоспи виконали у серпні тридцять другого. Селянам це коштувало неймовірних зусиль. Люди блукали мов тіні, більшість з них була на грані голодних марень. У жовтні того ж таки року Москва присилає в Україну свіжих апаратників для контролю за місцевими партійними кадрами. Разом з тим було оголошено про другу чергу заготівель. Заготовляти в українському селі не було чого. Люди вже вмирали, але Москва ні на крок не відступала від своїх вимог. Липневу директиву, що встановлювала норми заготівель зерна для України та Північного Кавказу, уряд підсилив іншою директивою від сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Вона оперувала правовими санкціями, що передбачали конфіскацію зерна. Це означало не що інше, як смертний вирок селянству. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну, тримайте порох сухим.